Значить, сьогодні зібрались в цій нашій святині Київській Софії представники всіх християнських церков і навіть релігій, і молились ми за Україну. Ми молимося за Україну за кожним богослужінням, але в сьогоднішній день особлива молитва не тільки в соборі Святої Софії, а й по всіх наших храмах по всій Україні, тому що Україна терпить агресію з боку нашого північного сусіда Росії. І тепер про цю агресію вже знає весь світ. Причому ведеться непроголошена війна на нашій території. Що ми повинні робити? Молитись за мир. Але за який мир ми повинні молитись? За мир в неволі, за мир, втративши свободу, свою незалежність, такий мир нам не потрібний. Ми хочемо справедливого миру, тобто, щоб Україна залишалась незалежною державою, свобідною, соборною від заходу до сходу, від півночі до півдня. І хоч Крим сьогодні від нас забрали, але ми віримо, що прийде час, що Крим повернеться до України і буде складовою частиною нашої держави. Чому ми віримо, що буде так? Тому що правда на нашому боці. Ми не агресори, ми жертва агресії. А Бог не може стояти на боці агресора, а на боці жертви. І оскільки ми жертва, з нами Бог, а там, де Бог, там перемога. Тому що в історії не було ще, щоб зло перемагало добро. Добро завжди перемагає, навіть коли зло тимчасово і одержує перемогу. Тому ми віримо, що Господь нам допоможе, почує наші молитви. Але ми повинні виконувати заповіді Божі. І до Бога звертатись не тільки тоді, коли нам тяжко, а звертатись до Бога повсякчас. І просити, щоб Він благословляв нас на добрі справи, а від злих нас оберігав. Тому слава Україні, слава Ісусу Христу!
Героям слава!